Вітаю вас, малята, хлопчики та дівчата. Батьків, які переглядають з вами цей відеоурок, я вітаю також. Мене звати Яніна Михайлівна, і разом зі мною ви поринете у чарівний світ комунікативних ігор.
Ой, а хто це мені заліз на плечі та спостерігає за нашими розмовами?
Як тебе звати? Дітки, як звати цю тваринку? Давайте її разом розглянемо. Дітки, лишень погляньте, які у цієї тваринки патріотичні вушка, милі лапки, носик, очки та хвіст бубликом. Як тебе звати?
Мене звати Рижулька.
Рижулька, а чого ти така засмучена?
Бо я хочу знайти нових друзів, а вони не з'являються.
А хочеш, ми разом з малятами навчимо тебе вітатися. Адже вітання – перший крок у спілкуванні.
А навіщо люди вітаються?
Люди вітаються, щоб побажати один одному добра. Наприклад, добрий день, добрий вечір, добрий ранок. Або щоб побажати один одному здоров'я. Тоді говорять «здоров будь». А зараз давайте привітаємося за допомогою танцю. Повторюйте рухи за мною.
Давайте привітаємось українською мовою. Привіт! Привіт! Плесни в долоні! Раз, два, три! Привіт! Привіт! Вогником серце запали! На-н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 а. А тепер здивуємо усіх англійською мовою. Hello! Hello! Clap your hands! 1, 2, 3, hello! Hello! Put your hands up in the tree! На-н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 а. А тепер поєднаємо усі наші вітання!
А чи знаєш ти, Рижулька, що в різних країнах вітаються по-різному? Євреї та араби кажуть «мир вам». Англійці питають «як справи?». Гренландці кажуть «хороша погода навіть тоді, коли йде дощ або дме сильний вітер». А у Індії питають, чи не кусали вас вночі комарі. А ще можна привітатися за допомогою жестів та міміки. Але для цього нам знадобиться допомога ваших батьків. Батьки, будь ласка, станьте в пару з вашими дітками і повторюйте рухи за мною. Японці складають долоньки разом, тримають зоровий контакт і згинаються в шанобливому поклоні. Розгинаються вони також одночасно, тому що якщо це зробити раніше, вважається неповагою до іншої людини. Єгиптяни віддають честь, а індіанці піднімають руку догори і говорять «хао». Французи торкаються щічками. Ескімоси торкаються голови та плечей кулачками. І роблять це надзвичайно лагідно та ніжно. А лапландці труться носиками, бо в Лапландії дуже-дуже холодно. Тепер ви знаєте, як потрібно правильно вітатися. І я сподіваюся, що будете використовувати ці знання. Наш урок добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей!